У Чернівцях оголосять конкурс одразу на 11 автобусних маршрутів, які курсують громадою. Тож фірми, які організовують перевезення, можуть змінитись, адже терміни дії договорів із перевізниками добігають кінця.
Ми оголосили конкурс на ті маршрути, на які в нас не було оголошено конкурс, де не було визначено переможців, і тому плануємо зараз оголосити конкурс. Це буде п'ятий автобусний маршрут, який ми працювали департаментом транспорту, розірвано договір з перевізником. 31.03 закінчується вже дія конкурсного договору і планується оголосити конкурс.
Маршрути, заявлені в перегонах, зараз на ваших екранах. До того ж, на засіданні виконкому оголосили переможця минулого конкурсу на наступних маршрутах: 1А, 7, 9 та 29. Усі позиції виграло Чернівецьке тролейбусне управління. Договір з підприємством заключать аж на 5 років. До того ж, члени виконавчого комітету оновили список автобусних маршрутів, в яких гарантований безкоштовний проїзд пільговим категоріям. Їх всього 19. Решта ж 31 з міського бюджету компенсувати не збираються.